Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про квіти, які на сьогодення, кінець листопада 2025 року, виглядають дуже і дуже привабливо, не дивлячись на те, що у нас на носі з вами вже зима. Сьогодні я буду розмовляти про вічнозелені рослини, і до таких рослин відноситься примула. Сьогодні я хочу вас познайомити з одним з сортів, які у мене на сьогодення квітують, і мені дуже хочеться вам показати цю квіточку, щоб ви її побачили, роздивилися. А розпочати я хочу саме ось цього сорту, який також, бачите, стоїть на бруньочках, на пуп'яночках. Це є сорт із сортосерії Поляна, яка є цікавинкою, нещодавно вийшла. І ось так виглядають, бачите, її пуп'яночки. Якщо буде тепла погода, ми з вами побачимо її цвіт. Я рахую, що вже в зимовий період, але це згодом, якщо дозволить нам погода. Ось тут в мене інший є сорт, його я потихеньку викапую, щось пропоную вам, щось саджаю до нової діляночки, а також спостерігаю за цією красою неймовірною, тому що ці зелені, насичені, соковиті листочки дуже зараз приваблюють ока. І, знаєте, от, на мій погляд, такі рослини повинні бути в садочку, щоб нас відволікати і ними милуватися. А тепер давайте я вам також покажу ще декілька сортів, які квітують на моїй ділянці. Дуже мені хочеться вас з ними познайомити. І ось таким чином, бачите, не перемикаючись у кадрах, я вам хочу показати сорт примули Belarina, лівері лілак він зветься. Подивіться, після морозу, який у нас був на Харківщині, як виглядає цей сорт. Неймовірно симпатичний. Морозів у нас було аж цілих -1. І подивіться, як вона змінила свій колір. Оце квіточка, вона була, бачите, не приморожена. Але не дивлячись на те, що морози були, подивіться, як гарнесенько виглядає цей сорт. На світлині верхній ви бачите весняне цвітіння, нижче ви бачите осіннє цвітіння. І ось зараз я вам показую, як виглядає цей цвіт, коли його прибило морозом. Він став трохи блакитнішим, дуже симпатичним. Мені здається, навпаки, його тільки мороз прикрасив. Але ви повинні знати, що якщо у вас буде цей сорт примули, то вона буде виглядати саме ось так. З правої сторони, бачите, вона в мене трішечки хлорозить, бо я не додала їй поживних речовин саме наприкінці літа, а це треба робити, щоб вона квітувала, щоб вона виглядала зеленою. Їй не вистачило цих мікро- та макроелементів, але тим не менш вона все-таки жива. Так, звісно, в неї вже не той вигляд, нема цвітіння, але, дівчатка, як приклад, обов'язково примули треба підживлювати для того, щоб милуватися їх красою не тільки в весняний період, а також і в літній, і в осінній. Я про це вам буду розказувати, показувати поступово. Головне знайти час, натхнення для цього дійства. А далі ми з вами продовжуємо ще роздивлятися одну неймовірно гарну квіточку. Це в нас сорт Валентайн. Він у мене, як ви бачите, ось такий, дуже пізнесенько, я дивлюся, закладує свої бутони, можливо, і не проквітує, все буде залежати від погодних умов і від її бажання все ж таки подарувати нам свою красу. А сорт із серії Поляна все також продовжує ще тримати свою квіточку. І ще їх лишилось дві, як ви бачите. Я вже про цей сорт вам якось показувала, нагадувала. Знов повторюсь та покажу для тих, хто нещодавно до мене приєднався і хоче знайти красу у примулах. Зараз ви бачите, що на неї лежить листя, опавше з фруктових дерев, і якщо придивитися, ось давайте будемо це разом з вами робити, їх треба прибирати. Можна подивитися, що якщо листочки лежать або якийсь інший укривний матеріал, то примула із серії Belarina, Prima Belarina, Поляна та Преті Полі, вона буде поступово пріти і може не перезимувати у вашому садочку. Тому я раджу примулу, яку ви у мене купуєте, придбаєте до свого саду, взагалі її нічим не вкривати, тому що селекціонери якраз нам і говорять, розказують, а також у паспортних даних цих примул відмічають про те, що вона гарнесенько зимує у нас в Україні при температурних режимах мінус 29 градусів. Деякі сорти менш морозостійкі, але тим не менш мінус 22-25 вони все ж таки майже всі переносять, і вона гарно квітує в цей період. Подивіться, яка вона гарнесенька. Ніжка в неї на сьогодення 12 см.
І це у нас з вами осіннє цвітіння, без великої кількості добрив, тобто такі якісь мінімальні, для того, щоб її листочки були просто зеленими, а не поживні якісь речовини, які ми додаємо нашим рослинам на початку їх вегетації. Подивіться, в мене ще, ось бачите, і мінус один перенесла пеларгонія української селекції, дуже чудова, бачите, її там трішечки зверху зачепила, ще не вистачає часу її посадити до горщика. І ось так восени виглядає цей клаптик у моєму садочку. Гейхера дуже цікава, двокольорова, планується також розсаджуватися. І так виглядають мої примулки. Пройшлася, трішечки прибрала листочки. А цей сорт, як ви бачите, без мого втручання, дуже мені нагадує таку, знаєте, літо, весну соковиту, як ви бачите, вже на бруньочках буде дарувати мені свої квіти трошечки пізніше згодом. Ну, а сорт примули Belarina лівері лілак отак виглядає, дарує свої барву, неймовірну красу природи в різні сезони і в різних відтінках по своїй структурі цвітіння. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Усім пока-пока!